Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про те, як зібрати свій парфумерний гардероб. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати. Нехай вас не налякує слово парфумерний гардероб. Це не про те, що у вас повинно бути 300 парфумів для того, щоб ви сказали: о, це мій гардероб. Я, наприклад, можу сказати, що для мене парфумерний гардероб – це все, коли вже більше одного парфума. Бо коли це один і ви їм користуєтесь завжди, це ваш парфум-підпис. У мене, до речі, було таке відео якраз у середу. А це парфумерний гардероб. І буду я вам давати свої поради про те, як же ж це зробити якомога краще. У мене тут написано, будемо розпочинати. Перше, і це дуже-дуже важливо, бюджет. Будьте реалістичними, бо, як на мене, немає сенсу купувати парфум, який коштує, там, не знаю, 300-400 євро, коли наразі ви не можете собі його дозволити. Я не маю сенсу в цьому. І якщо, як багато хто ото робить, то знаєте, скільки коштує один пшик, там, і потім розділяє, скільки би коштував один пшик, якщо б ви купили наразі цей парфум, і думає, ну, наприклад, один пшик коштує там 5 євроцентів, то тоді це і не дуже й дорого, а й куплю. Це не дуже добрий такий підхід, як на мене. Краще бути впевненим, що ви можете дозволити собі цей аромат. І тому будьте чесними з собою, скільки ви кошт зараз можете поставити на те, щоб зробити собі цей парфумерний гардероб. Тому що, наприклад, тут переді мною стоять 12 ароматів, 4 аромати в кожній категорії, у мене тут 3 категорії, і я вам покажу аромати, які коштують недорого і які дуже-дуже класні. Тобто будьте впевнені, що в будь-якій, просто в будь-якій категорії можна знайти аромати класні, і вам не треба для цього витрачати дуже багато грошей. Так, далі. Це дуже важливо ще одна річ, що вам потрібно зрозуміти. Вам потрібно трішечки подивитися, придивитися до того, як часто, скільки ви використовуєте парфума. Тобто, Як на мене, немає сенсу, наприклад, купувати 10 ароматів по 100 мл тій людині, яка використовує один парфум один раз на тиждень, два пшика. Тоді, якщо ви купите 100 мл аромата, він у вас буде просто роки, цей аромат, роки. Тобто, якщо ви використовуєте дуже-дуже мало і дуже-дуже рідко, я вам раджу купити аромат 10 мл travel версію, і вам цього буде достатньо. Є аромати в магазинах 30 мл, 40, деякі 50, деякі 60, 100, 150, 200. А є і travel версії по 10 мл, по 20, і вам цього буде достатньо. Тому що якщо ви робите два пшика раз на тиждень, то ну просто він у вас навіть і не закінчиться, а він вам вже так надоїсть, що просто. Тобто придивіться, подивіться просто для того, щоб вам зрозуміло стало, скільки реалістично аромата ви використовуєте за там якийсь час. Потім, це може для когось не дуже таким важливим бути, але є такі люди, для кого це буде дуже-дуже важливо. Я, наприклад, не є такою людиною, для якої це важливо. Навіть коли у мене було набагато менше ароматів, коли у мене їх було 2-3, для мене це було неважливо абсолютно. Аромати ставити, наприклад, на столик, косметичний столик, чи як там він називається, і показувати їх всім. Тобто є такі люди, які люблять, коли аромати красиві, вони стоять на столику, і люди на них дивляться і кажуть: ой-ой-ой, яка краса. Якщо для вас це важливо, і нічого я не маю проти, то тоді вам потрібно думати про те, що, наприклад, є аромат як Монталь. Мені дуже подобаються пляшки Монталь. Дуже. Мені вони подобаються тим, що вони легкі, що вони не прозорі, вони не пропускають світло. Тобто вони класні. Ну і для мене вони ще подобаються тим, що їх дуже-дуже легко десь складати. Але якщо ми візьмемо цю пляшку від Монталь і, наприклад, ми візьмемо пляшку від Parfum de Marly, тобто Деліну, наприклад, да? Вона красива, вона така жіноча з тими оціми штуками, що там ото висять. Вона трішки така, знаєте, з старого такого вінтажного, трішечки такого у нього є вінтажний у пляшечки цієї такий алюр. Для когось це класно, для когось це не класно, але вона красива, пляшка красива.
Так що, якщо для вас це важливо, то я розумію, що таку пляшку, як Монталь, ви її не купите, бо вона для вас не буде красивою, а таку пляшку, як Деліна, ви її купите залюбки, бо вона для вас дуже, дуже, дуже красива буде, класна. Тобто це теж важливо. Якщо для вас це має значення, то потрібно звертати увагу і на цей пункт теж. Потім вам потрібно зрозуміти, куди і коли ви будете ходити в цих ароматах. Ну, наприклад, я обрала 12 ароматів, у мене 3 категорії, 4 аромати в кожній категорії. У мене тут категорія на день, вечір, якась там, знаєте, оказія така, ну, кудись на вихід, наприклад, і на роботу. Якщо ви ж краще знаєте, куди ви ходите, якщо ви, наприклад, работаєте з хати, ви робите з хати, ви не виходите наприклад, за їжею, бо вам її привозять цю їжу, або закупівлю робите онлайн, і вам теж привозять їжу, продукти в хату, і там 2-3 рази на тиждень, щоб ви виходите, вам необхідно зустрічатися з кимось по роботі, наприклад, ввечері, тобто в якомусь там, я не знаю, в якомусь барі, тобто це така зустріч робоча, але і така і вечерня теж. Всяке ж буває. Тобто вам не потрібні аромати на день, бо вам потрібно щось таке більш таке яскравіше. Або, наприклад, ви нікуди не виходите, ви робите, ви приходите додому, і єдине, куди ви виходите, це може там ввечері з подружками щось випити в барі. І вам потрібен аромат на вечір, просто на вечір, не на якусь там оказію, а просто вечірній аромат, там, такий, наприклад, як і в Saint Laurent Black Opium. Або, наприклад, ви тільки ходите на роботу і все, у вас немає соціального життя. Це таке ж теж буває. Тобто вам потрібен аромат легенький, чистенький аромат на кожен день на роботу. Тобто вам потрібно зрозуміти, куди і коли ви будете ці аромати використовувати. І ще одна річ. Ви подивіться на те, що у вас вже є.
Бо у багатьох людей вже є якісь аромати, вони йдуть і купують більш-менш те саме. Наприклад, якщо ви хочете збудувати свій цей гардероб, і, ну, парфумерний, і ви хочете його оптимізувати, як на мене, нема сенсу купувати аромати, які у вас вже є, там, не знаю, наприклад, ви не виходите на вечір нікуди, ви вдома сидите. І у вас 5 ароматів такі, знаєте, притаманні такі вечірні аромати. І ви хочете піти до магазину і сказати: візьміть мої гроші і дайте мені оцей аромат, а він такий 100% вечірній аромат. Навіщо це вам потрібно? Якщо у вас є вечірні аромати, у вас немає інших, то краще купіть інші. І це не стосується того випадку, коли вам просто хочеться купити собі новий аромат. Я тоді мовчу-мовчу. Так що просто подивіться, що у вас є. Що у вас є, і на фоні цього вже зробіть висновки, які реально аромати вам потрібні. Ось і все. Потім, далі, у мене тут, як я вам вже сказала, у мене тут є три групи. Три групи ароматів, які у мене тут є. У мене тут є дизайнерські аромати, ну, тобто це парфумерні. Це парфумерка, тобто це Chanel, Dior, Narciso Rodriguez, оце таке. Потім у мене мас-маркет і потім у мене ніша. Ну, насправді можна було б ще одну категорію зробити. І ця категорія була б категорія більш дорогі аромати дизайнерські. Тобто, наприклад, у Yves Saint Laurent є така лінія. У Fendi нещодавно вийшла лінія, коли вони зробили 7 ароматів, які присвячені 7 людям, 7 членам родини Fendi. Тобто ці аромати, вони коштують дуже дорого. Наприклад, у Chanel таке є, у Dior таке є, оце їх приватна оця лінійка. Є таке вийшло у Paco Rabanne, є таке у Chloé, тобто у багатьох брендів таке є, у Prada, тобто таке є. Але чому я не зробила таку категорію? Тому що не у всіх країнах ці аромати можна купити. Є такі країни, де, наприклад, немає бутіка, не знаю, Chanel, його просто там нема. Тобто, якщо Chanel потрібно, ви хочете замовити, то ви це замовляєте з міжнародного сайту Chanel або їдете, я не знаю, там до Парижу і купуєте там. Тобто не завжди такі лінії можна купити. Ось. Так що я цю лінію просто не зробила. Натомість я просто поставила один з цих ароматів ось сюди у добірку. І Потім, і тут мені потрібно сказати, що ось оцю річ саму, саму класну, саму цікаву, вам потрібно її робити самим. Тобто вам потрібно самим йти до магазину, тестувати аромати, розуміти, які аромати мені подобаються, бо з цим я не можу вам допомогти. Бо мій ніс – це мій ніс, ваш ніс – це ваш ніс. У мене такі аромати, які мені подобаються. Може, ті аромати, що подобаються мені, вам вони не сподобаються зовсім. Але оця добірка, що я зробила, я її зробила дуже-дуже швидко, десь хвилин за 5. Ну, просто я добре знаю ці аромати, і я знаю аромати, які в мене є взагалі. І я можу сказати, що, як на мене, щиро скажу, як на мене, ці аромати, ну, дуже-дуже дуже складно, щоб їх там якийсь з цих ароматів комусь не сподобався. Ну, може таке бути, але це більш-менш такі аромати, ну, я не можу сказати нейтральні, але у них дуже багато фоловерів, у них дуже багато тих людей, хто їх любить, ось, у цих ароматів. І що вам ще потрібно зробити, коли ви зрозумієте, до якої саме категорії ви відноситесь? Наприклад, вам потрібно обрати аромат з категорії дизайнер. Так? І потім ви повинні зрозуміти, ви повинні подивитися, що мені подобається. Мені подобаються зелені аромати, мені подобаються фруктові аромати, квіткові аромати. Тобто ви потім розумієте, так, наприклад, я хочу аромат, зелений квітковий аромат, свіжий аромат на роботу. І це буде дуже-дуже-дуже легко вже вам потім зрозуміти, зорієнтуватися, які саме аромати йти і тестувати до магазину. Це буде, ото знаєте, всі оці поради, вони як ота, як воно, господи, лейка, да, ота, що в пляшку вставляємо. Да? Оця кожна порада, вона трішечки буде вам робити вашу справу легшою і буде робити цю кількість ароматів, які вам потрібно продивитися, меншою, меншою і меншою. Наприклад, мені подобаються дизайнерські аромати. Хоп, значить, у нас тут немає мас-маркету, значить, тут у нас нема ніші.
Мені потрібні зелені аромати. Хоп, значить, тут у нас нема дуже яких там солодких, перечних, спецієвих ароматів. Так, і ви вже зрозумієте, що вам потрібно. Далі, вам потрібно зробити ще одну річ. Дві. <laughs> Перша, ви можете піти просто на фрагрантику. Я не завжди дуже радію фрагрантиці, бо іноді вони там пишуть всякі несенітниці, вони там іноді таке пишуть, що ти думаєш, боже-боже, що це таке? Іноді вони роблять помилки в нотах, але у них там є такий інструмент, який називається пошук. Ось пошук ароматів. Якщо ви будете шукати, наприклад, зелений квітковий аромат, вам вийде велика кількість ароматів. Не вийде вся кількість ароматів, всі, що є у них на сайті, але дуже багато вийде. Найпопулярніші аромати вийдуть. Або ви просто йдете з тим, що ви там собі надумали, написали. Мені потрібен зелений фруктовий кисленький аромат трішечки на роботу. Ідете до магазину, до парфумерки і кажете жіночці, що там робить, пані, будь ласка, мені потрібен такий-такий аромат. І вона вам каже, ось, будь ласка, у нас тут 20 таких ароматів, тестуйте. І ви вже у цю роботу, ви вже її самі робите. Вона дуже класна, вона дуже цікава. Я впевнена, що вона вам дуже сподобається. Зараз я вам просто покажу мою добірку 12 ароматів, по 4 аромати в кожній групі. Аромат на день, на ніч, ну, на вечір, аромат на якийсь там рандеву, чи щось таке. Дуже таке, якась така, знаєте, не можу сказати на вихід, бо це може бути і вечір. Ну, наприклад, щось таке, знаєте, що не так часто трапляється, весілля, наприклад. І потім на роботу. Розпочинаю з першого аромату, як на мене, це чудовий аромат, він з дизайнерської категорії, з парфумерної категорії, з парфумерки на кожен день. Це Versace Bright Crystal, як на мене, це такий класний аромат, класнючий. Тут і цитрусів трішечки, і рожевий перець, і квіточки, фрезія. Все таке, знаєте, дуже свіже, дуже легке, дуже красиве, супер класний аромат, супер класний. Інший аромат із цієї ж категорії, тільки вона у нас low-coster, і це Abercrombie & Fitch Authentic Woman. І тут у нас квіточки, і тут у нас свіжі фрукти. Тут у нас магнолія, тут є у нас персики, тут є у нас трішки Давайте я вам зачитаю.
Зачитаю, що тут у нас є в цьому ароматі. В цьому ароматі у нас є груша, чорна смородина, мандарин, нектарин, магнолія, амбретта, кедр та сандал. Дуже-дуже класний аромат. Мені він дуже подобається. Він, знаєте, він такий на кожен день він дуже класний, він дуже елегантний. Незважаючи на те, що він дуже недорого коштує. Взагалі, оці аромати від Abercrombie Fitch, вони, ну, не дуже про них добре кажуть, що вони там якісь синтетичні, там ще там щось таке, але те, що тестувала я, я не можу сказати таке. Ось, є деякий хейт вже до бренду Abercrombie Fitch, деякі практики є, що вони там роблять, типу, в магазинах, можуть комусь показатися не дуже етичними, але, знаєте. До речі, мені дуже сподобалось, коли я була в Парижі. Ми якраз заходили в Abercrombie Fitch, і там такі стояли хлопці, які нас запрошували до бутіка. Ну, ось я про це кажу. Деяким це подобається, деяким це не подобається, що там стоять напівголі хлопці в джинсах і запрошують вас до магазину. Мені це дуже сподобалось. Я кажу щиро. Так, інший аромат — це отакий супер класний аромат, це у нас ніша. І це у нас від Pierre Guillaume Orchidivy 21 і 1. Скільки б я не дивилася на цей аромат, я не можу запам'ятати, що тут 21 і 1. Я чомусь завжди кажу, що тут 21, 21. Ну, коротше, тут у нас і малина, і ваніль, і лист помодора, і тут у нас тонка і гарденія. Дуже класний, дуже несподівано такий, знаєте, трішечки странний аромат, але він дуже цікавий. Він дуже цікавий, солодкий, не дуже яскравий. Тобто на кожен день він супер, просто супер. Інший аромат, і це у нас аромат на вечір, на вечір, на побачення, щось таке. Супер класний аромат. Мені здається, що це просто... Я, наприклад, з цим ароматом, коли він тільки-тільки вийшов, я з ним ще в клуби ходила. Це гіпноз. Гіпноз від Lancome, ваніль, тепла, але така, знаєте, ваніль, що і тут можна дихати. Бо іноді є така ваніль, що не продихнеш. Тут ні, тут все класно, все по-іншому. Ще один аромат — це у нас Trussardi Sound of Donna. І це у мене з недорогої лінії. І в цьому Sound of Donna у нас є зелений мигдаль, мандарин, магнолія, тубероза, геліотроп, троянда, збиті вершки, У нас тут є пачулі, сандал і цей, як його, не горіх, секунда кретинізма, каштан. Каштан. Дуже-дуже класний аромат. Як на мене, недооцінюють Trussardi. Чомусь більшість людей знає оці аромати з собаками, але у них і оці аромати, вони теж дуже-дуже-дуже класні. І як нішова пропозиція у мене така Джульєта з пістолетом, і у мене це Lady Vengeance. Lady Vengeance – це дуже непритаманний для мене аромат, це ненормальний для мене аромат, тому що тут аж дві троянди, тому що тут ця не ваніль, а оця лаванда. Але цей аромат, він такий якийсь, я не знаю, він, як на мене, підходить для якоїсь там трішечки не в собі байкерші. <laughs> Ось. Далі, аромат наприклад, на весілля, чи кудись там, куди ви не ходите кожен день, наприклад. Да? Це ось такий Sì від Giorgio Armani, але це Sì версія 21-го року. І Sì, не Absolu, а як же ж його? Intense. Інтенсивна версія 21-го року. У 23-му році вийшла інтенсивна версія 23-го року. Вона мені подобається набагато менше, ніж оця. Оцю ще можна купити. Тут, знаєте, тут пачулі, які так залиті, дуже-дуже класно залиті джемом з чорної смородини. Солодко, класно, красиво, просто неймовірно. І оцей аромат, тут я просто зобов'язана вам прочитати ноти цього аромату. Його порівнюють іноді з Allure від Chanel. Я згодна. Це у нас Montblanc і це у нас Femme Individuelle. Рожевий перець, чорна смородина, троянда лотос, пачулі, ваніль, амбра. Дуже класний аромат. Він мені дуже подобається, він дуже такий, знаєте, жіночий, класний, дуже стильний аромат. Супер, супер цікавий. І оцей аромат, це якраз про те, що я казала, це лінія Yves Saint Laurent, але її не продають в парфумерках. Її треба або на сайті. У мене тут є вода. Перепрошую, бо треба пийнути.
І її не продають в парфумерках, або замовляєте онлайн, або купуєте в бутіку. Baby Cat. І тут у нас ваніль і замша. Такий теплий, спецієвий, класний, дуже класний аромат. Мені він дуже подобається, дуже-дуже класний. І останні аромати — це у мене аромати для роботи. Я обрала оцей лімітка, його зараз нема. Він ще зараз є, він просто його вже не виробляють, але його ще можна купити. Це Narciso Rodriguez Fleur Musc, і це у нас Eau de Toilette Florale. І взагалі я вам хочу сказати, що Narciso Rodriguez — це дуже непоганий бренд, якраз для ароматів нейтральних, якраз для ароматів на роботу. Ви там зможете собі знайти те, що вам хочеться. Тут квіточки, так, знаєте, все так м'яко, класно, трішечки мускуса, красиво. Оцей аромат, на жаль, у нього не дуже стійкість. Це Elizabeth Arden Green Tea, зелений чай, я обожнюю цей аромат. Він не так дорого коштує, тобто я роблю там 20 пшиків для того, щоб стійкість у цього аромату була, але тут є все. Тут є все. Тут є і зелений чай, і свіжість, і цитрусовість, і фруктовість, все, що хочете. Тут дуже багато всякого цікавого є в цьому ароматі. До речі, всі ці аромати я залишу назви внизу, вам не треба буде нічого запам'ятовувати. І останній аромат — це English Pear and Freesia, англійська груша та фрезія. Не плутайте з англійською грушею і зеленим оцим горошком. Він, як на мене, не дуже цікавий парфум. Це Jo Malone, і, як на мене, це дуже класна альтернатива, нішова альтернатива для аромату на роботу. Він нейтральний, жіночий, дуже красивий. Мені він дуже подобається. Ось. Це все, що я вам хотіла показати, розказати. Я вам бажаю цікавої подорожі в цей світ, коли ви будете шукати собі аромати, ви будете робити собі оцей парфумерний гардероб. Дуже сподіваюся, що мої поради вам сподобались, що вони вам будуть корисні. Пишіть мені, що ви думаєте про це відео, що ви думаєте про ці аромати, що я вам порадила. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі і зустрінемось з вами в середу. Па-па!